Ранок сьогодні. Їдемо працювати, проїжджаємо повз через дуже гарне село одне. І проїжджаємо повз майданчика, який ми ставили деякий час назад. Ми його проєктували, як він має бути розташований. Проєктували всі оці зелені газончики, які йдуть ось по кругу, його розміри, розташування всіх, всіх виробів. Все це проєктували. Готуємо площу під майданчик. Ось така у нас нерівна площа, доволі такі перепади великі. Розбили ми отакі от колики з уровнями. Зараз робимо такі площадочки, хлопці підсипають, по якому рівню буде рівняти тракторист. Будемо робити такий а, рельєф цікавий. Закінчили ми рівняти, робити ландшафт. Ось що у нас вийшло. Ось тут у нас посередині уровень десять на двадцять один, а по краях у нас ось такі от підйомчики вийшли. Тут буде травичка у нас, а посередині буде резинова плитка зробиться. Ось так ми обіграли ось такі тут косогори, які заростуть травичкою, підсипеться чорнозем. Ось такий у нас вийшов ландшафтик. Деякий час назад ми встановили все це. От, і зараз от проїжджаємо. Дуже любо глянути, як гарно все це виглядає. Тут встановили вже тротуарну плиточку, заросла травичка. Ось так це виглядає. Тут всі наші вироби. Вон, балансир, пісочниця, подвійна гойдалка, карусель, дитячий майданчик замок. Ось так це дуже круто виглядає в селі. Обгородили його заборчиком, посадили туйки. Ну просто краса.